Неділя, двадцять третє квітня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Зливав позиції української армії. Раніше засуджений житель Марганця збирав дані про розташування військ Зе Се У та Пе Пе О. Інформацію передавав сину воєнному Ер Еф. Той брав участь в обстрілах на Ізюмському напрямку. Колаборанта засудили на п'ятнадцять років. У Дніпрі на цьому тижні затопило з десяток вулиць. Велика вода дісталася і приватного сектора А Ен Де району. Загалом по області постраждали майже півтисячі дворів та сотні будинків. Поліна Паламарчук далі.
Я кажу, ось маємо таку глибину тут. Так що навряд чи, звичайно, в чоботях не прийде.
Одними гумовими чоботями не обійшлося. Будинок пана Вадима в А Ен Де районі біля самого Дніпра. У дворі замість газону вже справжнє озеро. Аби добратися до іншого кінця обійстя, доводиться заходити в воду по стегно. Без рибальського костюму не впоратись.
Ми не були готові, всі тут, починаючи з п'ятниці, працювали. Бо ця вода, вона ж ми її відкачуємо з двору, а вона заходить через ворота знову. Так що відкачувати немає, ми спасалися тільки, рятувалися тільки тим, що закладали мішками з піском.
За п'ятнадцять років такий паводок вперше. У воді не лише усі дерева та газон.
Це був досі гараж, зараз більш схоже на басейн. Ну, вдалося врятувати автівку і, ну, врятувати все, що було долі, все скласти на полиці.
А Ен Де район у Дніпрі цьогоріч затопило чи не найбільше. В районі підтопило сто дев'яносто квадратних метрів землі, і через рясний дощ ситуація лише погіршується. Дорогу, яку ви бачите тут, навряд чи найближчим часом зможуть проїхати автівки. Втім, для качок роздолля. Ось у цьому дворі у них з'явилося власне озеро. Таку паводь місцеві бачили ще у минулому столітті. Пан Сергій каже, вчора був максимальний рівень води.
Це, це, це чуть-чуть тече. А то оце все було затоплене повністю. І тут, отут ось, ну, в коліно води було. А там далі на Орілі, там взагалі дачі плавають.
Рятувальники рекомендують мешканцям аварійних ділянок на певний час переїхати до безпечного місця.
Якщо б збільшилась вода так, як вчора, такими темпами, то ми б сьогодні Вимушені були виїхати від селя.
Мешканцям підтоплених будинків почали відключати електрику. Так, після паводку на Орілі в Обухівці знеструмили двадцять дві трансформаторні підстанції. Електропостачання відновлять за кілька днів. Загалом через весняний паводок в Дніпропетровській області підтоплені двісті сімдесят чотири будинки та майже півтисячі дворів. ДСНСники щодня обстежують території.
Відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки.
Метеорологи ж заспокоюють, дощі, які прогнозують найближчими днями, майже не вплинуть на паводок.
Ті невеликі опади, які ми очікуємо до кінця тижня, не вплинуть на рівень води в водосховищі, тому що ну, випадає ну, сантиметр, ну це повинні пройти дуже рясні дощі, які не прогнозуються.
Ситуація має стабілізуватися до кінця місяця. Пік водопілля прогнозують з двадцять першого по двадцять восьме квітня. В цілому по Україні чотири області залишаються у червоній зоні, у тому числі і наша. Поліна Пламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Нищать інфраструктуру, комунікації та свідомо воюють проти мирного населення. Росіяни не припиняють терор Нікопольщини. Під ворожим вогнем чи не щодня Марганець. У місті не залишилось жодного непошкодженого будинку. Та попри це життя триває. Як це жити під постійними обстрілами, дізнавалась наша кореспондентка Софія Куценко.
У мамы тут был ботанический сад, она, она тут все цветами была заставлена, ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Ворожі снаряди прилетіли у цей будинок місяць тому, та нестерпний сморід від пожежі і досі не вивітрився. Тут проживали батьки Ольги, вони дивом вціліли, бо за кілька хвилин до атаки пішли на прогулянку.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенка, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. Сгорело абсолютно все.
Будинок, в який господарі вклали всю душу, непридатний до експлуатації. Натомість людям міським коштом придбали інший. Родина там обживається.
У моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я тринадцать лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила. Она стояла тогда как стена, я говорю, все, я бомж.
Пошкоджених будинків у Марганці майже тисяча, понівечено також понад вісімсот квартир. Тим, хто втратив житло, влада купує нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади забезпечують повністю поліетиленом, О С Б плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попадання вологи та, та, та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку, на кожному сліди терактів ворога. Обстрілюють місто хаотично. Нещодавно, приміром, просто серед білого дня прилетіло у цей дитячий майданчик, що вкотре доводить, у росіян нема нічого святого.
У той день дивом обійшлося без жертв, хоча у дворі доволі людно. Світлана Васильівна у момент прильоту мала якраз проходити повз майданчик, але тоді, каже, щось її стримало, залишилось вдома.
Збиралася, потім чую, не йти, не йти за водичкою. Якраз бо там проходило, повезло. Думаю, розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на кри- Чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
Попри щільні обстріли, Марганець залишається чистим та квітучим містом. На варті порядку стоять комунальники. Місцеві ж наводять лад на прибудинкових територіях. Пані Алла висадила перед своїми понівеченими уламками вікнами палісадник.
Вони і нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що, все, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку бойових дій у Марганецькій громаді проживало п'ятдесят тисяч людей. Половина з них виїхали, коли почалися щоденні обстріли. А зараз люди потроху повертаються, адже вдома все одно краще. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі врятували життя захисниці України. На п'ятому місяці вагітності вона потрапила під ракетний обстріл на Донеччині. З осколковими пораненнями жінку доправили до лікарні. Поліна Паламарчук із подробицями.
Малючок. Дивись себе. Не спить он ручка, бачиш де? Почесує собі спинку.
Вона трепетно дивиться на кожний рух свого малюка. Вероніка – захисниця України. Пішла на службу за контрактом, воювала на Луганщині, Чернігівщині та Херсонщині. На п'ятому місяці вагітності була у Донецькій Константинівці. За декілька днів до Пасхи отримала поранення.
Це центр міста. Ми їхали на машині, я зі своєю колегою та з водієм. І просто, що перше ми відчули, це потужний вибух. І такий дзвін в ушах, і запах пороху.
Спочатку був шок, а потім швидко зрозуміла, що сталося. За вісімсот метрів прилетіла рашистська ракета. Осколки посікли праву руку та стегно.
Це все від уламків, це добре, що <laughs> пройшло просто по куртці. Ну, була ще курточка така, то пройшло все по курточці.
Поранення відчула не одразу, більше переживала за малюка.
Страх пішов, ну, за дитину, звичайно, тому що я не знала, так, то ти живий, ти відчуваєш все, але як почувається дитина.
До Дніпровської лікарні її привезли у критичному стані. Надавали допомогу одразу декілька фахівців – реаніматологи та акушер-гінекологи. Найважливішим було не втратити дитину.
Вона поступала пізно ночі в відділенні реанімації, де надавалася їй допомога. Два дні в реанімації. Лікарі компенсували її стан. Зараз їй нічого не загрожує. Все саме тяжке вона пройшла.
Зараз її постійно підтримує чоловік. Він командир військової частини, де служить Вероніка. Розповідає, познайомилися ще у дев'ятнадцятому році і з того часу більше не можуть один без одного.
Це також ми, це на Херсонщині.
Це ви разом. А він одразу сподобався отак от?
Так.
Минулого літа пара одружилась. З початком війни вирішили не відкладати життя на потім.
Розуміли, що от ми сьогодні є, а, не, а завтра нас вже немає. Тобто вже хотілося створити сім'ю, затишок.
Найближчі дні дівчина буде під наглядом лікарів та вже мріє готуватися до народження малюка.
Я думаю, що буде хлопчик. Головне, щоб було, був здоровий малюк і народився під мирним небом. Це саме найголовніше.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Навіть щоденні обстріли росіян не змусили його одуматись. У Нікополі місцевий поширював комуністичну символіку у соцмережах. Також агітував за тоталітарний режим. Такі дії в Україні є незаконними, тож прихильнику совка повідомили про підозру. За кермом із меншими витратами в Україні дешевшає газ, дизель та бензин. Із початку року ціни знизились в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. У чому причина, розкажемо далі.
сорок вісім гривень за літр – це середня ціна пального на А З С. За кілька місяців вартість обвалилася на п'ять-сім гривень. Експерти пояснюють.
Запрацювали санкції відносно російських нафто, нафти, зокрема на той час, а потім і нафтопродуктів. І, відповідно, ринок був перенасиченим. Компанії європейські, українські дуже активно готувалися до цього ембарго і, відповідно, накопичили великі запаси, які згодом почали тиснути на ринок, і що призвело в результаті до зниження.
А ще ж дешевшала нафта – основний показник вартості пального. Водночас працював так званий ефект генераторів. У період блекауту люди масово у паніці скуповували газ, дизель та бензин, які їм згодом так і не знадобилися.
Люди побігли за пальним, бо, знову ж таки, через оцю істерику, а споживання воно не набагато змінилося. Тобто ці генератори, вони не багато з'їли нафтопродуктів, і це, ну, на ринок ніяк не вплило.
В цілому ж через війну попит на пальне суттєво знизився, кажуть фахівці. А З С конкурують, бо мають великі запаси.
Головна е, Подія – це зменшення реалізації, бо частина людей поїхала за кордон, евакуювалась, частина водіїв, які раніше заправлялись на українських заправках, вони зараз на фронті, вони воюють. Просто менше стали заправки продавати, і конкуренція ще більше зросла.
Економісти кажуть, саме у квітні зазвичай зростає вартість бензину. Це пов'язують з початком посівної. Цьогоріч ситуація дещо інша.
По-перше, у нас десь двадцять відсотків території, в тому числі посівних площадей, зараз знаходяться під окупацією чи під військовими діями. Крім цього, інші посівні площі частково забруднені, заміновані. Площа, на якій проходить посівна, значно зменшилась. Таким чином, значно зменшився і попит на дизельне пальне.
Що буде з пальним у найближчі місяці, експерти прогнозувати остаточно не беруться. Ціна залежатиме від вартості нафти, курсу долара та анонсованого повернення акцизу на товари. Якщо П Д В в Україні знову сягатиме двадцять відсотків, собівартість бензину зросте. Тоді і ціни на табло заправок теж підуть угору. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Заборонити не можна залишити. Це про українські православні церкви Московського патріархату. Нині вирішують їхню долю у Дніпрі. Жителі створили петицію, яка активно набирає голоси. У церкві ж від усіх звинувачень відхрещуються, кажуть, жодного зв'язку із Московією не мають. Чи так це насправді? Всі за та проти в спецрепортажі Інги Лучкіної.
Це кадри зі служби у Хмельницькому. Священник У П Ц б'є військового, який тільки-но повернувся з фронту. Бо той звинувачує церкву у поклонінні московським попам. Вечір того ж дня сотні обурених місцевих під стінами храму скандують. Так відбувся найшвидший перехід від У П Ц до Православної церкви України. Прославляють російського патріарха Кирила та буцімто не підтримують наших військових. Претензій до У П Ц у Романа багато. Аби заборонити їхню діяльність у Дніпрі, створив петицію.
Ми просимо місцеву владу, по-перше, накласти мораторій на укладання договорів із Українською православною церквою щодо комунальних послуг. У П Ц, так звана, вона загалом по Україні діє на користь російській пропаганді, російським наративам.
В нашій церкві багато людей хрестилися, вінчалися.
У П Ц від таких обвинувачень відхрещуються. Отець Сергій запевняє, жодного юридичного зв'язку з Росією не мають.
В тому ж самому електронному, електронній петиції міститься Українська православна церква Московського патріархату. Ну, такої юридичної назви у нас немає. В народі так називають, про це, це, це не є справедливим та правильним. Ми є самостійною церквою, є самостійною юридичною особою, без посилання на якісь закордонні інші керівні центри.
Та ставимо священнику провокаційні запитання, чий Крим та що робить Росія в Україні. І починається.
Ми не зазначаємо і не, не маємо відповідати, що, чия там територія і так далі, так далі. Ми взагалі ми завжди були, прагнули до єдності, прагнули до миру в нашій країні. Ми не, не робимо якихось політичних гасла.
Парафіяни теж стають на захист У П Ц. Запевняють, на службах не славлять Росію, петицію не підтримують.
Категорично проти, це моя церква.
У цій церкві немає жодної пропаганди.
Ніхто, ні один з політиків не має права нам щось вказувати.
Утім, не все так однозначно, кажуть в Держетнослужбі. За рішенням ер ен бе о там провели релігієзнавчу експертизу. Пояснюють, рік тому У П Ц дійсно змінили свій статут та позбулися назви «Московський патріархат», але до кінця справу не довели.
Достатньо зайти на сайт Російської православної церкви, і в цьому статуті цілий розділ присвячений саме Українській православній церкві. І ця церква сприймається такою, яка є частиною Московського патріархату. Якби, наприклад, був лист від Української православної церкви до Московського патріарха з проханням змінити статут і виключити з нього розділ про Українську православну церкву, оскільки вона вже не знаходиться в підпорядкуванні Москві, ну, це б було б логічно і зовсім інше ставлення було б до Української православної церкви в нашому суспільстві.
Тобто, виходить, У П Ц начебто відділились, але остаточно їх не відпускають. Такий варіант не влаштовує Віру. Із двома синочками Назаром та Ярославом вона ходить виключно до Православної церкви України.
Я взагалі принципово ходжу тільки туди, бо там е, про, пропагандують е, більш сімейні цінності. Я знаю тільки молитви на українській мові і намагаюся спонукати своїх діточок також до віри, е, віри української, православної.
Поки храмів П Ц У у Дніпрі небагато. Дізнатися, де вони розташовані, можна у спеціальному мобільному додатку «Моя церква». У П Ц У ж кажуть, парафіян стає дедалі більше.
Дуже часто
Запитують питання, в яку церкву ходити? В українську ходити. Ми громадяни. В першу чергу ми громадяни своєї країни. Ну, наше завдання, як священнослужителів на сьогоднішній день, щоб, входячи кожен вірянин, входячи в український храм, українську церкву, відчував е, себе справді дитиною Божою, а не дитиною якихось політичних інтриг, ідеології руського міра і тому подібне.
Нині до Православної церкви України повністю перейшли шість областей на Заході. Та от на державному рівні повністю відмовитися від Московського патріархату поки ніяк не можуть. Законопроект про заборону діяльності У П Ц зареєстрували у Верховній Раді ще у січні. Утім, він і досі на розгляді. Інга Учкіна, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Знову лунає дитячий сміх. У Кривому Розі запрацювали дошкільні заклади. Лише декілька місяців тому окупанти перестали обстрілювати район. Серед батьків провели опитування, більшість відпустили дітей на заняття. Але за єдиної умови. Усі подробиці далі в сюжеті.
Взяли всі праву ручку, візьміть. Поклали. Поряд беремо іще меншого кольору. Зеленого кольору меншу цеглинку взяли.
Вихователька Вікторія веде молодшу групу. Тут діти до п'яти років. Каже, малеча за садочком сумувала.
Вони зайшли, побачили свої шкафчики. Деякі вже забули, деякі пам'ятали і бігли до шкафчиків, тому що це ж все їхнє. Потім, як вони зайшли в групу, то вони теж, це ж їхні іграшки. Іграшки засумували, так, без них.
Діти ж один одного не забули.
Меня только Матвиенко любит.
А ти за ким сумував?
За, Мит- за Матвиенко.
За Міланою, так?
Да.
Сумував.
Більше року тут не чули дитячого сміху. Нині у стінах дошкільного закладу знову вирує життя. Вихованці грають і навчаються. Щойно на Криворіжжі покращилася безпекова ситуація, серед батьків провели опитування, чи повертатися садочком до роботи офлайн. Відповідь більшості – так, але за умови обов'язково має бути укриття.
Наш садочок розрахований на дев'яносто одну дитину, а згідно того, що у нас укриття на п'ятдесят місць, на сьогоднішній день у нас двадцять дев'ять дітей. І ці діти будуть відвідувати повний робочий день.
Укриття облаштували за всіма вимогами. Зробили вентиляцію, санвузол та ігрову кімнату.
Це для медичної сестри, якщо необхідно надання першої медичної допомоги. І тут дітки у нас знаходяться, поки лунає тривога.
З сімнадцятого квітня дітлахів приймають понад двадцять дитсадків Кривого Рогу. Запрацювали так звані експериментальні групи. І на цьому влада обіцяє не зупинятися.
На кінець травня сорок два садочки. І за літо буде ще десь до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох садочків доведена кількість. Проводиться дуже велика робота разом з Де Ес Ен Ес, тому що це фактично треба зробити нові укриття за усіма стандартами.
За більш як рік вимушеного простою вдалося зберегти й педагогічний колектив. А вже з першого вересня у Кривому Розі планують відкритися і сто шкіл. Про це ми також обов'язково розкажемо. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Дніпро розквів. Тюльпани, нарциси, фіалки, а ще форзиція, сакури та магнолії. Комунальники активно готуються до весняно-літнього періоду. Працюють щодня. Сквери та парки розчищають від сміття та висаджують клумби. Наша Поліна Паламарчук бачила, як місто попри війну стає яскравим та квітучим.
Парк Шевченка. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Комунальники напередодні висадили квіти. Зараз прибирають сухе листя та гілки.
Очень много работы, мы метем каждый раз, потому что зелень сыпется, цветут деревья.
Дуже багато роботи. Ми метем кожного разу, тому що зелень сиплеться, квітнуть дерева.
Хотя, в принципе, очень красиво, если честно.
Листя, гілочок, дрібниці, але все одно.
<laughs>
Пані Олена працює вже другий рік. Евакуювалася з Краматорська. Минуле намагається не згадувати. Сповна віддається роботі.
Мы стараемся вот уже как бы до обеда выметать вот это все, вот этот цвет.
Ми намагаємось до обіду вже все вимести ось це. У кожного просто є своя територія.
Что можем, то метем. <laughs> Не знаю, где, допустим, успеваем, если честно.
Хтось на острові, хтось тут, тому усі тут, по території.
Комунальні служби наводять лад по всьому місту. Обрізають сухі гілки, кронують дерева та висаджують тюльпани та нарциси.
А я обратила внимание, на набережной много высажено сейчас цветов, очень красиво, вдохновляюще, много деревьев цветут.
Я звернула увагу на набережній багато висаджено квітів, дуже гарно, надихаюче, багато дерев квітнуть.
Ну, ми кожен день гуляємо, да, тому ми це бачимо кожного дня. Да, тобто вони дійсно працюють.
Прибирають дуже гарно, всі стараються, дерев'я красять, тротуари красять, набережна дуже красива на Побєді.
Прибережний сквер – один з найпопулярніших місць відпочинку дніпрян. Служба благоустрою прибирає тут після великодніх свят. Щодня п'ятнадцять працівників доглядають за зеленими насадженнями. Тут майже тисяча різних видів дерев та кущів.
Зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура.
Прибирають й у сквері Івана Старова. Від самого ранку нищать бур'ян та збирають сміття. Вивезли понад дві тисячі кілограмів твердих побутових відходів.
Ми долучилися до акції «Дніпро квітучий» таким чином. Висадили чорнобривці, Е, За досить сприятливої погодної умов, умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Роботи проводять в усіх зелених зонах Дніпра. Комунальники нагадують, краса та чистота у парках залежать від кожного з нас. Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.